Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у суботу, 30 вересня, в останній вересневий день зразка 2023. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Окремо спасибі величезне всім, хто бере участь в акції «Подаруй бійцю шкарпетки». Сьогодні у нас фінальний день, але він ще є день, і я чекаю на ваше замовлення, так само, як наші бійці чекають на ваше замовлення. Спасибі вам величезне. Доктрина, зрозуміло, ноги наших бійців повинні відчувати повний комфорт і піклування до себе для того, щоб голова думала якраз не про те, що холодно у ноги. Оце от найважливіше, тому що там головою доводиться багато працювати для того, щоб зреалізувати всі задуми, про які ми і говоримо, на плані вже якби реалізації. На жаль, чи на щастя, ми тих карт не бачимо, плани не бачимо, але цілком довіряємо і підтримуємо роботу наших Збройних сил України, наших героїв, наших хлопців і дівчат. Отже, в попередній частині ми поговорили про те, про що можна говорити в плані тактичних і оперативних здобутків, якісь перспективність, а, звичайно, намагання росіян протистояти якраз ході наших Збройних сил, і вийшли на політичні моменти. Ну, про Штати, я думаю, що тільки лінивий не знає, будемо бачити. Сьогоднішній день показовий є, в нас плюс 7 годин лагу, в них ще ранок тільки розпочинається, і сьогодні якраз буде все зрозуміло, ну, чи до нашої ночі, ну, на завтра на ранок точно ми вже будемо знати, в них шатдаун, вони йдуть в відпустку, ну, і чи наставляться на паузу, от що найголовніше нас обходить, чи ставляться на паузу програми, пов'язані з підготовкою і навчанням українських пілотів, які йдуть по лінії Сполученим Штатам Америки, чи буде на паузу поставлені моменти, пов'язані з постачанням зброї. От оці от нюанси, звичайно, нас турбують. Ну, тримаємо руку на пульсі. Я вже говорив про міжнародну допомогу, яка йде по лінії Євросоюзу і країни Європи, і боєприпаси, і от люди-волонтери із Словаччини, прості люди збирають теж гроші на відповідні комплекси. Ну що, Швейцарія? Ми вже згадували про Швейцарію, яка продала, чи точніше бажає укласти з німцями угоду, щоб ті викупили танки, але за умов, щоб вони не потрапили в Україну. Тим не менш, десь якось копняки чарівні долітають і до Швейцарії. От уряд Швейцарії заборонив продаж Ірану компонентів для безпілотників. Насправді, коли наші бійці, ну як бійці, наші відповідні організації, органи, які пораються з такою технікою, вже не один раз говорили, там перелік компонентів, починаючи від Польщі, закінчуючи дійсно до Швейцарії. Подивимося, наскільки це буде впливово, бо в Швейцарії зауважили, що Іран продовжує підтримувати російську агресію проти України. Невже от вони збагнули вже другий рік війни, скоро буде завершуватися, вони тільки збагнули. Тож нові обмеження передбачають, зокрема, заборону на продаж, постачання, експорт і транзит компонентів, які гіпотетично можуть бути використані для виробництва дронів. Ну, подивимося. І ще британський уряд от на сьогоднішній день, стало зрозуміло, запровадив санкції проти російського центру виборчкому і 11 осіб, причетних до організації псевдовиборів на українських територіях. Наскільки це на них буде впливати, вони і так там не їздять нікуди. Вони скажуть, та плювати ми хотіли на ваші санкції. Ну, Якщо б квартири забирали в тих людей, а вони, напевно, там є там чи рахунки обнуляли на користь України, о, це, я думаю, би точно мало якусь би перспективу. Бо насправді вони, от, знаєте, як на заклання, вони слухають цього Путіна, йдуть живим м'ясом на війну. І підписав навіть Путін от указ з завтрашнього дня фактично по 31 грудня в них починається осінній призов в армію, це строковики, планує 130 тисяч осіб призвати, причому якраз це і є до певної міри, ну, запобіжник того, що ми називаємо мобілізація, тому що ця от вся система рекрутингова Росії, вона не витримає паралельно і мобілізацію велику, і строковий цей набір. Так що тому і мобілізація він не оголошує, хоча там крики в тих місцевинах і від Шойгу про те, що ми зараз тут мільйон назбираємо, ну це тільки крики насправді. 130 осіб – це строковики. І ще, до речі, така хода Путіна, хитра хода, він запровадив безвіз для громадян України, яким дозволив заїжджати на територію Росії, маючи, ну, там фактично будь-який документ, він говорив тільки український паспорт, ну, якби навіть по правам водія не дозволено насправді, чинності цей указ набрав вчора. Так що подивимося, це можливо в контексті того, що там пакують валізи і будуть тікати там колаборанти з тимчасово окупованих територій, і це теж я не виключаю, тому що, до речі, теж за статистикою, 85% керівництва, яке є, ну, на різних ланках якраз на тимчасово окупованих територіях, вони є колишніми там чи чинними громадянами України. Я не знаю, чи їх вже повиводили з громадянства, але в принципі цей факт має місце. А тепер по нашим громадянам, які не знаходяться в Україні, є просто новини стосовно діячів, які виїхали з України. Екс-генерала СБУ, такий Наумов, можливо, хтось пам'ятає, засудили у Сербії до року ув'язнення за відмивання грошей. Пам'ятаєте, там історія БМВ, там гроші, німці, от така от колотнеча. Рішення ухвалив Вищий суд міста Ниш, і адвокат, ну, сказав, звичайно, що буде подавати апеляцію. І чекають вони на рішення апеляційного суду Нишу щодо екстрадиції колишнього генерала до України. Україна його хоче повернути, ті впираються. Ну, я маю на увазі цей колишній екс-генерал і його от захист. І, до речі, запит на екстрадицію вже був відхилений. Наумова заарештували 7 червня 2022 року при виїзді із Сербії. В автівці тоді виявили велику суму грошей і діаманти. За інформацією вітчизняних ЗМІ, ці гроші він віз, тікаючи з України ще перед 24 лютого, напевно, знаючи щось. А на суді Наумов заперечував звинувачення і стверджував, що 608 тисяч євро і 120 тисяч баксів – це його основні гроші.
І особисті гроші, і, в принципі, з цим вантажем, з цим тягарем має якір в Україні. Це держзрада, передача окупантів даних щодо систем безпеки Чорнобильської зони, відчуження, привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем, зловживання владою або службовим становищем, шахрайство і завдані збитки державі в розмірі понад 3 мільйона гривень. От такий в нього якір тут є в Україні. Звичайно, що він впирається і не хоче їхати назад. Тепер є один поворотний момент на тлі ну, нашої такої, ну, вже системної колотнечі з угорцями. Але тим не менш, пам'ятаєте, що багато якихось моментів пов'язані з участю там, чи спроможністю угорців, ну, угорської влади підтримувати чи навпаки не підтримувати там систему, пов'язану з допомогою Україні, там, чи по лінії боєприпасів, чи по лінії фінансів, вони ставили в залежність до OTP банку, який НАЗК в нас визнав міжнародним спонсором війни, ну, з урахуванням того, що через OTP проходять там фінансування російських цих бійців, взагалі воєнної галузі, і були дуже великі нерви в Угорщині, тому що, ну, це ж якби тавро таке на весь світ. І знаєте, оця от колотнеча, вона призвела до того, що НАЗК призупиняє статус, він не скасовував, призупиняє статус міжнародних спонсорів війни для угорського ТП-банку і 5 грецьких компаній-перевізників. Таке рішення прийнято за результатом перемовин між представниками агентства і представниками компаній і урядів цих країн щодо припинення співпраці з Російською Федерацією. Крім цього, агентство сподівається, що таке рішення призведе до розблокування. От про що я кажу, що залежність, ну, ми подивилися, що, напевно, 500 мільйонів євро життєво необхідна військова допомога ЄС для українського народу перед тим, що ми там фігурально когось кимось назвали. Да, вони і так знають, і всі тепер знають, але думаю, що все ж таки 500 мільйонів важливіше на сьогоднішній день. Ну і так само це розблокування виключає можливість блокування Грецією майбутнього пакету санкцій ЄС, спрямованого на зменшення можливості Росії продовжувати війну. Тобто Україна пішла на поступки Угорщини, щоб розблокувати, я ще раз кажу, 500 мільйонів євро з військового фонду ЄС. Тим не менше, от у нас позиція в Офісі президента така, що заяви Орбана не впливають на колективні рішення Євросоюзу. Так повідомив пан Подоляк, будучи переконаним, що Україна буде невід'ємною частиною загальної Європи, а Євросоюз – це територія демократії, свободи, там будь-хто може говорити про будь-що. Щодо пана Орбана, ми з вами прекрасно розуміємо, що він буде говорити одне і те ж саме, він це робить вже впродовж 19 місяців, і він не буде міняти свою позицію до ключового моменту, коли він повністю на 180 градусів її змінить. От чекаємо, не дочекаємося цього ключового моменту. В момент програшу РФ Орбан буде чи не найбільшим лобістом якомога швидшого вступу України до ЄС чи НАТО. Упевнений радник голови Офісу президента. Ну дай то Боже, щоб так воно насправді і було, ми свято в це віримо.
А стосовно ж ці лобісти, вступу ЄС і так далі, вільний ринок, але Євросоюз не буде продовжувати тимчасові обмеження щодо українського зернового експорту до 5 сусідніх країн. Це попри всі розмови, що Єврокомісія пішла захищати ці країни: Польщу, Словаччину і Угорщину. Ну, є там моменти по Болгарії, є певні моменти по Румунії, але перші три країни це найбільш такі завзяті, причому Польща і Угорщина сказали, навіть якщо СОТ заберуть позови, якщо там всі не підтримують їх позицію, але вони будуть пхати з цими обмеженнями, а ціну цих обмежень я вам теж вчора говорив і говорив, що якраз експорт сільськогосподарської продукції на сьогоднішній день чи не єдина стаття нашого доходу, хоч якогось, а нам ці гроші мега необхідні для того, щоб фінансувати свої витрати, пов'язані із повномасштабним вторгненням. Тому для нас це дійсно питання життя і смерті. І тому тут, знаєте, хайпувати, не хайпувати, обережно, з повагою нас нема як. Тобто завтра нас не буде, і це буде взагалі нікому не потрібно. Тому і йде президент, наше військово-політичне керівництво на такі кроки, а що нам робити? Якщо там, ну, в них теж свої є інтереси, але давайте, ну, стінка на стінку, хто ці інтереси проломить. Ну, якось так мені це виглядає. Так от, Євросоюз проаналізувала, значить, Єврокомісія проаналізувала дані щодо впливу, ну, от реального впливу експорту чотирьох категорій цієї продукції на ринок ЄС і дійшла висновку, що завдяки роботі координаційної платформи і тимчасовим заходам, які були застосовані 2 травня 2023 року, ринкові порушення в 5 країнах ЄС, що межують з Україною, вже усунуті. Тобто це вже забаганки, знаєте, місцевого якогось осередку, точно пов'язаної з виборами. Конструктивний підхід всіх учасників платформи допоміг розв'язати конкретні проблеми і забезпечити, щоб експорт до третіх країн за межами ЄС продовжувався і навіть він зростав. В результаті було досягнуто згоду, що існуючі заходи завершуються дію. Ну, все водночас зазначається, що Україна погодилася запровадити необхідні правові заходи, там система ліцензії, я теж розповідав, як цей механізм працює, впродовж 30 днів, щоб уникнути нестабільності на ринку зерна. При цьому 16 вересня Україна застосовує ефективні правові заходи для контролю за експортом всіх цих чотирьох груп товарів, аби уникнути якихось там претензій чи там ринкових порушень в країнах-сусідах. Київ представив план дій під час чергової зустрічі, якраз ще 18 вересня. Ну, окрім поляків і угорців, решта країн пристали на цю пропозицію. Єврокомісія України проводить моніторинг ситуації в режимі онлайн, і водночас Єврокомісія втримується від запровадження будь-яких обмежень в міру того, як Україна буде забезпечувати повноцінну роботу і дієвість запроваджених правових заходів. Ну, якось трошки складно, але в принципі ми бачимо, що на загал ми нічого не порушили, ми просто нагадали, що є загальні правила, під якими підписалися всі, а тепер поокремо їх порушують, ну, в контексті спільного ринку, там, спільної Європи. Але я ще от про Польщу, бо по рішення Єврокомісії скасувати ембарго на українське збіжжя, Польща його все одно буде продовжувати, причому в односторонньому порядку.
Ну, Моравецький там, зрозуміло, додав, що Варшава в цьому питанні не буде слухати Берлін і президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн і продовжить ембарго, оскільки це в інтересах польського аграрія. Ну чому Урсула фон дер Ляєн, це все ж таки Єврокомісія, чому Берлін? Тому що видно, що Берлін це на сьогоднішній день от, в контексті перспективності оцих от політиків на найближчий термін є одним з тригерів заміни цієї влади. І, ну, просто говорять, що Туск це якби людина, яка тяжіє до Берліну, а Дуда, він тяжіє до Вашингтону. І от Вашингтона зараз колотнеча, і тому на перший план виходить Берлін, який, ну, на думку Моравецького, разом ще й з українською владою намагається збити владу Дуди, щоб поставити Туска, і там буде все інакше. Ну, от на цьому тлі вся колотнеча відбувається. Бо в нас же ж приїхала нова представниця ЄС в Україні Катерина Матернова. І вчора так вона сказала, що 30-й рік, друзі, реалістичний термін для вступу України в ЄС. Тобто у нас 23-й, буде 24-й, ну, в принципі, 30-й рік. Ну, я дуже сподіваюся, що це буде вступ, якщо, ну, коли він буде цей вступ, він не буде з якимось ще там мільйоннорічним перехідним етапом, бо напередодні я вам говорив, що є така тема, щоб до 30-го року вже забезпечити вільний рух робочої сили, вільний рух капіталів, якраз всередині Євросоюзу з урахуванням країн, які готуються до вступу. Так що є такі якби натхненні думки, що все ж таки наприкінці цього року ми почнемо перемовини з Євросоюзом. Так от вона каже, пані Катерина, що якраз 30-й рік, якщо в Україні збережеться поточний темп реформ, то цілком ймовірно, що Україна стане членом ЄС в 30-му році. Те, що в інших місцях, там, в інших країнах забирає місяці там, чи роки, у вас це відбувається за тижні і дні. Тому я думаю, що 30-й рік реалістичний термін, але він можливий, якщо дуже-дуже багато працювати, вам треба підтримувати темп реформ, а це не завжди лінійний процес. Утім, я можу собі уявити, що це буде реальністю. Причому от якраз президент Зеленський пообіцяв завершити виконання 7 критеріїв ЄС впродовж от цього місяця. Я так розумію, що жовтня, ну мається на увазі наступного місяця, каже, що є там моменти, які ну, треба підрихтувати, але є моменти, які повністю виконані, при тому, що водночас, от, з точки зору боротьби з відмиванням грошей, все ще залишається невирішені питання. Це закон про політично значущих осіб, в який там спосіб вони, це не ПЕБи, ну теж кого це стосується, а політично значущі особи, це трошки інше, і там термін перебування на державній службі, якби до цього умовно в лапках звання, він якби більше ближче стоїть. Не те, що ви колись там 100 років тому кимось були, і ви вже публічно там значуща особа, чи там Якась ще особа, якщо ви там звільнилися там на рік, півтора, то за вами залишається це звання. Ну, подивимося. Крім того, за її словами, зараз триває оцінка кроків України в питанні захисту національних меншин. З цим якраз і пов'язана позиція, заявлена днями угорців. І знову ж таки, в цьому ж контексті 30-й рік, Європа. Прем'єр-міністр Угорщини Орбан заявив, що вважає нереалістичним вступ України до ЄС, допоки триває війна. Ну, ми якби і не сперечаємося з цим, і вбачає в цьому проблему навіть для рішення взагалі про початок перемовин, про вступ. Тобто він навіть цей момент якби противник. Ну, побачимо, це ж буде голосування. Чи можна починати перемовини з країною, яка є у стані війни? Ми не розуміємо, якою є територія цієї країни. От ключовий такий момент, да? Тому що вона все ще воює, і ми не знаємо, яким є її населення, тому що це населення виїздить. Принаймні країну, не знаючи її параметрів, було би безпрецедентно приймати до складу нашої інституції. Ну, звичайно, що в МЗС відповіли вже на заяву прем'єра Угорщини, якщо він не знає території нашої країни. Речник МЗС пан Ніколенко нагадав Орбану, що Україна не змінювала свої території з 91-го року, тож це не має бути аргументом щодо вступу до ЄС. Ну, не Угорщиною єдиною, я вже згадував, що незабаром ми будемо говорити про Словаччину фактично кожного дня в контексті, можливо, риторики майбутнього наступного лідера. Так виглядає, що один з фаворитів майбутніх виборів Роберт Фіцо має, точніше, не має пієтету до України взагалі, і до керівника держави пана Зеленського, президента Зеленського зокрема. Він навіть каже, що Зеленський починає набридати всьому світу. Отак от цей Роберт Фіцо, він же ж екс-прем'єр Словаччини, зазначив, що вже найбільше яструби зрозуміли, що неймовірно фінансово складний і затяжний конфлікт в Україні в довгостроковій перспективі нестійкий, і починають говорити із Зеленською іншою мовою. Ну, я думаю, що це вже і якраз моменти, пов'язані з шатдауном, з колотнечею в Штатах. От це точно буде використовувати російська пропаганда, ми ще вчора говорили. Так що вони там збираються з думками, щоб якось видати таку аналітику, що ще Штати відмовляються від підтримки України. Так що просто фільтруйте, як то кажуть, ці повідомлення і не беріть дурного в голову, а важкого в руки, друзі. А теж такий цікавий момент сьогодні, якби виринув із якби безодні інформаційних потоків. Але BBC з Ройтерсом, ну, написали, що президент Зеленський, це при тому, що його там в Словаччині, як оцей Фіцо каже, набридає вже комусь, а Зеленський і російський опозиціонер Навальний претендують на цьогорічну Нобелівську премію миру. Ну, буде цікаво, якщо це ще й розділять на двох. 6 жовтня в Осло будуть оголошувати, значить, цих переможців. Серед претендентів 351 людина. Ну, там вони претенденти, вони не основні претенденти, а 351 людина, там шорт-лист, такий короткий список на таку кількість народу. Зокрема, там є активістка Грета Тунберг, Росіянин, це опозиціонер Владимир Кара-Мурза, китайський протестувальник Пен Ліфа. На думку експертів, попри те, що президент Зеленський і цей Навальний вважаються фаворитами, вони навряд чи отримують премії, тому що президент Зеленський є президентом воюючої країни, ну, для премії миру, а росіяни отримували премію минулого і позаминулого року. Саме росіяни, тобто які там рік поспіль, типу, буде не камільфо. Ну, плюс там Оскар вони отримували. Подивимося. Друзі, нам своє все одно пхати, там з премією чи без премії. Я кілька моментів, які дав нам для розуміння прем'єр-міністр Денис Шмигаль. В нього була там до певної міри підсумкова прес-конференція за цей період. Якраз він пов'язаний з роботою, в тому числі по членству ЄС. Це ж нас теж да, і болить, і ми на цьому впхаємо з вами. Україна має внести зміни, от цей місяць, який сказала ця представниця ЄС, до майже 5000 документів на шляху до членства ЄС. Уряд повністю профінансував усі видатки бюджету за час повномасштабної війни. Зростання українського виробництва в сфері ВПК відбувається щомісяця. Щодо виборів він сказав, а як голосувати в окопах? В Україні немає механізму для виборів під час війни. Далі такий ключовий момент: уряд працює над знищенням корупції в Україні, зокрема шляхом цифровізації послуг. Ви ж знаєте, що з завтрашнього дня типу повинен вже працювати цифровий реєстр у територіальних центрах комплектації. Такий от момент. Ну, подивимося, чи запрацює. Україні наступного року знадобиться від 10 до 15 мільярдів на швидке відновлення. Україна буде змушена звернутися до арбітражу Світової організації торгівлі в разі блокування експорту зерна. Так що ми ж бачимо, що від того якби не зменшуються потенції Польщі. А в проєкті бюджету мінімальні видатки на дорожній фонд. Це теж була колотнеча. Ми, до речі, про одного спеціаліста з дорожнього фонду далі поговоримо. І ще каже, гроші не можуть заморожуватися в громадах. Держава потребує ресурсів для виробництва зброї і боєприпасів. Ну, ми теж бачили з вами вже не один приклад, як гроші не заморожуються в громадах, а будуються терміново якісь стадіони, якісь там центри, якісь концертні зали, ну, щоб тільки не заморожуватися. А зброя, там, боєприпаси для місцевих деяких громад, особливо очільників, вони ж з того профіт не будуть мати. А з будівництва стадіону будуть мати профіт і, напевно, не тільки моральний, правда? Після індексації середня пенсія в наступному році перевищить 6 тисяч гривень, і Україна подолає обов'язково корупцію на митниці, коли стане членом Євросоюзу. Ну, таке от передбачення, тобто до того, як ми станемо членом Євросоюзу, корупція на митниці буде присутня. Це так мав на увазі пан Шмигаль. Ще на 7 років можна робити що завгодно, там вести і платити. Не знаю, бо насправді ще й такий момент, який вчора був сказаний відносно тарифів на комунальні послуги. Ну, по-перше, Вони не будуть змінюватися до завершення опалювального сезону. Теж, як сказав прем'єр, за словами пана Шмигаля, всі субсидії цього року будуть перепризначені автоматично. А ті, хто потребує, нові люди, хто потребує субсидії і не отримували їх раніше, можуть подати заявку онлайн через Дію або через сайт Пенсійного фонду. От така от тема теж присутня. А стосовно дорожнього фонду і видатків, теж от клас такий. Печерський райсуд Києва закрив адміністративну справу щодо корупції колишнього заступника керівника Офісу президента Тимошенка. НАЗК підозрювала пана Кирила у використанні службового становища з власною метою. Там проживання його в готелі, там кілька разів потім там давали йому цей Porsche Taycan в прокат. Крім того, Тимошенко просив Державну прикордонну службу України випустити свого підлеглого з країни в службове відрядження, щоб той оформив візи там кудись самому Тимошенку і його сину. В суді прокурор вимагав оштрафувати Тимошенко на бешену суму в 6,8 тисяч гривень. Водночас під час слухань було встановлено, що прокат авто, яке належить там одній конторі, оплатила дружина Тимошенка, тобто не він, а вони типу не пов'язані особи, не знаю. Відпочинок родини начебто теж був оплачений власним коштом. НАЗК не змогло домогтися від Тимошенко підтвердження походження цих коштів. Окрім того, суд вирішив, що Тимошенко не впливав на ухвалення рішення про відрядження свого працівника, лише виконав організаційно-розпорядчі функції, оформивши звернення до Державної прикордонної служби. Ну і з огляду на відсутність в діях Кирила Тимошенка складу адміністративного правопорушення, а суду довелось закрити провадження. От така спортивна рибалка, <laughs> яка відбулася, да, на очах, да, ізумленої публіки, як то кажуть. І от, до речі, щоб не морозилися гроші, ще один, ну теж риба, як риба в воді, все він виходить. Спортсмен, пан Кличко зараз позачергово скликає сесію Київради для того, щоб вільні кошти, вільна каса, да, фінансування Збройних сил України. Тобто півтора роки там бруківку перекладали, там якісь сквери лагодили, а це ж коли вже припекло, коли вже люди почали виходити із протестами, да, під вікна Кличка, вже давайте фінансувати Збройні сили України. На цьому засіданні будуть ухвалені рішення. Я нічого поганого цього не бачу, просто якби так воно показове, знаєте. А і, до речі, як в спорті, в боксі буде запам'ятовуватися якраз останній рух. Він буде казати, ми ж провели сесію, ми ж гроші дали. Да. А бруківка, ну якби забудеться. Де будуть ухвалені на цій сесії будуть ухвалені рішення про виділення додаткового фінансування програми підтримки Збройних сил України. Київ продовжує робити все для допомоги нашим захисникам. Особливо, щоб їм було дуже класно ходити і зручно по новій бруківці, яка на Богдана Хмельницького це за страшні гроші покладено. А момент по спорту, друзі, от якраз на субота.
Кілька таких варіантів. Ще кілька країн, до речі, приєднуються до цього челенджу, який не сприймає російські збірні до виступу в чемпіонатах Європи і всіх інших офіційних змагань, там де до 17 років. Так що цей процес іде. А натомість олімпійський процес демонструє все ж таки протилежне, якби, напрями. Російські паралімпійці зможуть виступити на Паралімпіаді 24-го року під нейтральним прапором. Це рішення підтримало 90 членів Паралімпійського комітету, 56 були проти. Але все одно рішення прийнято, і про виступи під власним прапором не було підтримано на голосуванні, тобто вони під нейтральним прапором, але подивимося, знову ж таки, як це буде громада сприймати. По вболівальникам, які за Олександра Усика там спостерігають, і британець Тайсон Ф'юрі підписали контракт на бій за звання абсолютного чемпіона світу з боксу в важкій вазі. Це буде в районі 23 грудня або на початку січня вже наступного року в Саудівській Аравії. На кону всі чотири пояси, якими володіє Усик, а також WBC, що належить Ф'юрі. Тобто він на кон ставить той пояс. Будемо бачити. І ще один такий унікальний момент, але не можу не сказати, я не є фанатом Барселони, футбольного клубу мається на увазі. Але так як феєрять наші хлопці, Циганков і Довбик в Жироні, це просто фантастика. Жирона на першому місці, ну принаймні до того моменту, коли я записую це відео. І можуть там і закріпитися, тому що Барселони не буде. Ви уявляєте, ФК Барселона може зникнути. От пише видання Телеграф, це може статися після офіційних звинувачень в хабарях, тобто дачі хабаря в справі колишнього віцепрезидента технічного суддівського комітету Хосе Негрейри. В разі визнання провини злочинці отримують від 3 до 6 років в'язниці. Саму Барселону може бути відсторонена від діяльності як професійний футбольний клуб, що найімовірніше призведе до його банкрутства, а історія клубу 124 роки. Така от можливо бути розв'язка і фінал. Да, світ такий невпинний, бачите, якісь речі, про які ще раніше могли навіть і не думати, і не гадати, вони відбуваються. Тим не менш, друзі, я дякую всім, хто є на YouTube-каналі Василь Климчук. Так виглядає початок сьогоднішнього дня. Ну, чекаємо, що ж там президент говорив про якраз моменти. Навіть я зараз вам ще раз нагадаю, зацитую, що ми починали перший випуск. Сьогодні будуть важливі для України новини, для наших воїнів і для всієї нашої держави. Тримаємо кулаки і спостерігаємо за цим процесом. Дякую всім. Підписуйтесь на мій YouTube канал, друзі. Дякую насамперед всім, хто бере участь в акції «Подаруй бійцю шкарпетки». Спасибі вам величезне. Сьогодні в нас фінальний день, але він ще є, він працює. На завтра будемо комплектувати все своє замовлення і відправляти вже на виробництво. Пхаємо далі, не забувайте про лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, коментарі, якраз вони крутять алгоритми YouTube для того, щоб більше людей точно знали, не здогадувалися, що навколо нас відбувається. Спасибі моїм патреонам, спасибі спонсорам за підтримку особисто моєї роботи. Друзі, на загал всі пхаємо разом з нами, з нашими захисниками, з хлопцями і дівчатами, нашими героями пхаємо до перемоги. І вона буде, не сумнівайтеся. Спасибі ще раз за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного випуску. Хай щастить, все буде добре, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!